Hello from Ukraine. Ну що ж, мої любі, сьогодні у нас кіберспорт. Я вам розповім, як в нього трапити, як відбуваються турніри і все найцікавіше. А для того, щоб не пропустити інші відео мої, нажимаємо на підписку і лайк, якщо відео сподобалось. Якщо не сподобалось, звичайно, дизлайк. Треба бути чесними. Якщо хочете щось покращити відео, коментар його покращить. Ну що, погнали. Ну, розпочнемо зразу найцікавішого, не буду тягнути, як то попасти. Все дуже просто. От наша гра Valorant. Play, грати. І ви бачите примір. Ти можеш создати або присоединитися до якоїсь команди. Якщо ви будете там вигравати, то ви попадаєте в ліги. І там вже заруба. А про ліги <laughs> ми вам розповімо трошки далі. Так що залишайтесь на відео. Якщо в загальному розповісти, то про кіберспорт саме у нас в Valorant, не будемо вже там загальний по всій Україні, да, дискутувати на цю тему. Ну, хоча тема теж цікава, може колись з вами поговоримо. Ой, щось я відволікся, <laughs> вибачаюсь. Про Valorant. Дуже цікавий навіть своїм чином, тим, що компанія Riot повністю все бере в свої руки і не дає нікому <laughs> цим займатися. Просто це їхнє дітище, да, і вони його нікому не дають. Просто щоб провести якийсь турнір, потрібно кучу-кучу дозволів. Просто нереальна кількість дозволів від Riot, щоб вони його одобрили, і тоді ти можеш провести турнір. І по їх правилах. Інакше ти шансів просто тупо нолі. Ну і там забороні, дуже багато заборонів вони там вводять. Про заборони. <laughs> Це окрема тема. Хоча там і велика кількість заборонів, але є заборона, яка мене радує, нереально радує. Це заборона всяких кейсів продавання, всі ці онлайн-казино і інші розводи на бабки. Вони просто це не дозволяють. І це класно. Ну, чого всім так не робити, я не знаю. Нащо популяризувати ці розводіло всякі? Я розумію, що люди мають на цьому бабло, гарне бабло, і не дуже гарне, величезне бабло, мільярди. Ну навіщо це в іграх? Що і так <laughs> розводити? В телеку хватає. В телефоні реклам постійно, що в ігри пруться. Ну це, я вважаю, ненормально. Ну окей. Цю тему закрили. Про турніри. Це дуже просто. Як я вже казав раніше, Riot сама проводить свої турніри. От зараз перед вами три цьогорічні найкрутіші турніри. Є, звичайно, ще один турнір від Red Bull, від їхнього головного спонсора.
Але тут же ми. <laughs> Це тема вже така особа. Ми не будемо дуже втручатися. Ось три найголовніші турніри цьогорічні. Мадрид, який вже завершився. І тут стало Sentinel, да, вроді правильно. Да, Sentinels виграли цей турнір. До речі, я передивився, турнір класний, цікавий. Куча емоцій, куча класної стрільби. Зараз буде Шанхай. І Сеул останній завершаючий огромний турнір. Якщо говорити про маленькі турніри, локальні, вони там теж є, звичайно. Але, як мінімум, це не у нас в Україні. У нас в Україні з останніх турнірів це NAVI проводила організація. Сама проводила там з призовим фондом 30 тисяч чи 50. Такий, в принципі, то фонд був не дуже, але радуюсь, що це був хоч єдиний турнір, офіційний турнір, який відбувався в нас. Знаю, що і в інших країнах так теж буває. Наші гравці, ну ті, що, звичайно, по скілові і не мають своєї організації, собі, ну там які, да, умови в інших країнах, що там має бути з їхньої країни гравець. Вони йдуть до інших країн, договарюються, вступають в їхні команди і там пробують заробляти бабки. Так, звичайно, можна, але, як я вже казав, що через режим прем'єр це лучше там зібрати свою команду, свій стак і там добиватися результатів. Так і набагато буде профітніше, як не крути. Як всі турніри попасти? Хе-хе. Хочеться знати, це правильно. Я дуже люблю людей, які цікавляться цим всім. Не те, що люблю, поважаю. Спеціально для вас, кому цікаво, я зараз все вам розповім. Весь світ, <laughs> якби це не круто звучало, да? Саме Riot чи Valorant, давайте будемо це називати не Riot, це просто Valorant як сама гра. Ну, все одно то саме, да? Да. Так, про що я? Весь світ ділиться на 4 самих крутих регіони. Давайте просто Americans, EMA, це Європа, Pacific, це там Японія і Китайчик. Ці основні регіони, які борються за шанс попасти на турнір. <laughs> А як ж попасти, да, в цей регіон? Як це відбувається? Оце там режим прем'єри. Грайте в режимі прем'єри, попадаєте в якусь з цих ліг, ну, все залежить від того, де ви будете виступати, звичайно. Ну, скоріш за все, якщо ви українець, ви будете в EMEA грати. Хоча скажу, це не саме тяжча ліга, американська посильніше буде, ніж наша. Грайте прем'єр проти в ліги, попадайте в свій регіон і там же йдуть бої. А як же все відбувається? От вам покажу на прикладі Європи. Бо це ж наш тип. Команди, які там є. Тут у нас один з команд, бачите, як совпало. Діляться на дві групи, і між собою всі матчі відбуваються. І що відбувається далі? Вони, звичайно, з собою там діляться, все жорсткі, всі молодці. Не то, що вони між собою діляться, вони собі грають, борються і діляться очки. Як бачите, 3-3, да, 4-1, це що? 4 перемоги, один програш. Тут ще, звичайно, є те, що нам не показують, що кількість взятих раундів, це теж враховується в очки. І вони накопичуються. Да? Далі команди, які топ-3, да, в кожному регіоні, проходять в наступну лігу. Як вона відбувається? Нижні дві команди, ну, в своїй лізі грають між собою. Переможець проходить далі, програвший падає в нижню сітку. І далі по нижній сітці у вас ще є шанс пройти, ну, звичайно, шанс вже поменше. <laughs> На жаль, на жаль. Як бачите, на мій превеликий жаль, в мене є дві улюблені команди в нашому європейському регіоні. Це Team Heretic і Navi. Це мої лави. Navi, того, що це українська організація, звичайно, а Heretic мене, їхній капітан просто покорив. Прикольний тип, не знаю. <laughs> Мені понравилось. І вони ще разом грають. Це буде, типу, мінус мої нерви. Я це не переживу. <laughs> Ну ладно, будемо вболівати за двоїх, за гарну гру, що найголовніше. У нас будуть відбиратися тільки двоє команд. Команди з кожного регіону проходять далі. Ну і далі ви зрозуміли, там Best of 3 серії і будуть виходити до фіналу. Та як в кесі нічого такого інтересного і немає. Якщо говорити в загальному про майбутнє, що є Valorant кіберспорту майбутнє, звичайно є. Можливо, якби трошки дав більше свободи RIOT, було більше турнірів, але враховуючи приклад Counter-Strike, да, де турніри куча читерів, нічого не контролюється, то можливо такий підхід буде кращий. Тим більше, якщо у вас гарна команда і ви вмієте грати, ви можете через режим прем'єр спокійно проходити в свою лізі і там виборити місця. Ви хорошо граєте, у вас бачу спонсори, команди вас самі запрошують на зарплати і будуть вам платити просто за те, що ви під їхнім хештегом відступаєте. Так знаю, бо там вроді, наскільки я знаю, G2 теж підписав команду, яка з прем'єри режиму вийшла. Так само підписали під свій хештег. І хлопці там заробляють. Бабки, бабки, бабки. Можливо, я запущу якийсь турнірчик, ми подивимося з вами в онлайн режимі. Але для цього треба підписуватися. Так що підписуйтесь, отримайте задоволення від гри, як це я роблю я. Побачимося в наступних відео.